Вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня. Сьогодні приготуємо салатик у вигляді соняха. Для приготування беремо три відварені курячі філе, п'ятсот грам шампіньйонів, п'ять відварених яєць, триста грам твердого сиру та одну цибулю. Гриби нарізаємо тоненькими слайсами, цибулю півкружальцями або четверть кружальцями, залежно від розміру цибулі, і тушкуємо до готовності на невеликій кількості олії. А поки грибочки смажаться, ми готуємо салат далі. Куряче філе я нарізаю ось такими невеличкими шматочками. Яйця натираю на грубій терці. І так само натираю твердий сир. В кінці додаємо готові і остигші печериці. І заправляємо майонезом. Додаємо сіль, перець та перемішуємо. Викладаємо на тарілку та оформляємо у вигляді соняха. Ось така краса у нас вийшла. Дякую всім, хто переглянув моє відео. Всім до зустрічі! Кому сподобалось, ставте лайк.